Петро Волощенко – рекордсмен України.
Водоспад Ігуасу – сьоме диво світу.
Цей чоловік – найекстремальніший український мандрівник. Він облетів 139 країн, 20 з яких найнебезпечніші у світі.
Перепливаємо на той бік. У самісінькі нетрі.
Нетрі Кот-д'Івуару. Зловіща Північна Корея. Небезпечні Сомалі та Південний Судан.
Були і Того, були і Буркіна-Фасо, трущоби Абіджану, де я вижив нереально.
Найстрашнішою була подорож до Мавританії, найбільш закритої країни світу.
Я перший раз в житті, напевно, вже <laughs> пожалів про те, що я туди попав. Того, що в аеропорту почались надзвичайно страшні проблеми. Забрали паспорти, забрали все і почалися перехресні довгі-довгі допити. Вони вказували країну на мапі, і одне було питання годинами: ви агент цієї країни чи цієї країни, ви ЦРУ, ви Мі-6.
Але зрештою щирість та доброзичливість українця підкорила серця суворих мавританців.
Потім, коли я познайомився з місцевими більш детально, мені видали самий дорогий їхній одяг. І в цьому одяг я вже виглядав як один із них, але верхніх слоїв. Тому я вільно передвигався вже по місту, і вони на мене дивилися зовсім по-іншому. Я їх вчив казати «Слава Україні» там. І Мавританія багато знала від мене, що таке Україна.
Після нападу Росії Петро пішов добровольцем в ЗСУ, де здобув позивний «Стоун», тобто камінь. Спершу він захищав від ворога Київщину, а згодом боронив Бахмут.
З нами в Бахмуті Бог і атаман Залужний.
Під час одного з патрулювань Бахмута екстремал зустрів семирічного Стаса. Хлопчик безтурботно грався у місті, яке оточили та обстрілювали російські війська та вагнерівці.
Квартира сусідів Стаса була вщент спалена російською ракетою, але хлопець не побоявся провести для захисника екскурсію руїнами.
Горіла, да, квартира? І я з ним пішов, він піднявся на п'ятий поверх, і ми зайшли в цю квартиру. Він йшов попереду. Ви розумієте, що це за хлопчик? Він йшов попереду мене, тобто він мене вів. Я йому ще казав, обережно, там он провалля, там он в полу, там горить. Він каже, я тут все знаю. Він показував, звідки прилетіло, як це було. І я взагалі стояв в такому оцепенінні, що за дитина. Я кажу, ти дуже сміливий хлопчик, Стасік.
Військовий зрозумів, що не може покинути хлопця на призволяще. Наступного дня захисник повернувся та почав вмовляти сім'ю Стаса покинути небезпечне місто.
Одні єдині остались на весь будинок, одні єдині були жили. І я не знаю, як в такому страхі. У них двері, вони зсередини закриваються арматурою, тому що там страшні речі.
Родина боялася їхати у невідомість, адже ще не усвідомлювала, на які звірства здатні окупанти.
Он пообещал Стасу, что он его обязательно вывезет, вот, эвакуирует.
Він пообіцяв Стасу, що обов'язково його вивезе.
И начал с нами
І почав з нами говорити про це,
об этом разговаривать, начал нас убеждать.
переконувати.
Я можу забезпечити вам повний відселя виїзд з подальшим. Стасу вчитися потрібно. І вас вивезуть відселя з усім комфортом.
Знаете, есть такие люди, которым ты не только веришь, вот, но он такой настойчивый, убедительный.
Є такі люди, яким не віриш. Він дуже наполегливий і переконливий. І тому я йому довірився.
Я ему, собственно говоря, доверился. Я вышел к нему, сказал: все, в следующий раз, когда ты приедешь, готовы полностью.
Я підійшов до нього і сказав: наступного разу, коли ти приїдеш, ми будемо повністю готові.
И он тогда начал готовить такую маленькую спецоперацию спасения.
І після цього він почав готувати рятувальну спецоперацію.
<laughs>
Щоб евакуювати родину, Петро спланував цілу операцію і залучив до неї танки, аеророзвідку та кращих снайперів.
Всі хлопці, які за мною були, це надзвичайно сміливі хлопці. Це були і група снайперів ССО, це були літуни, це були і стрілецький наш батальйон.
Стас разом із родиною вже чекав на приїзд Петра.
Коли я вже приїхав, це все було щитані хвилини. Були обстріли за вікном і вже одівались діти, нам не було часу там уже сидіти.
Он вылетел с квартиры с таким, знаете, воодушевлением, что вот он
Стас вилетів із квартири на великому піднесенні, що приїхав Петро.
Пам'ятаєш? Він вибіг до нього та був дуже радий.
Выбежал к нему, он был так рад.
Забираємо ми нашу сім'ю. Слава Богу, все буде добре. Стас, ти готов виїжджати? Стасік готов. Дронами по початку розвідували, де хто територія. Всі діяли як злагоджений механізм.
Центральный район, включая нас, где мы жили, очень плотно обстреливали.
Центр міста, де ми жили, дуже сильно обстрілювали.
И обстреливали чем угодно и как угодно.
Гатили чим завгодно і як завгодно. У нашу групу могли поцілити будь-якої миті.
По нам могли попасть.
Довкола вибухали снаряди, але родина Стаса була під надійним захистом. Бусики з цивільними супроводжувала бронетехніка та два джипи зі стрілецьким батальйоном ЗСУ.
Выезжали, знаете, с таким
Ми їхали з відчуттям особливої захищеності.
чувством защищенности.
Петро видихнув лише тоді, коли вони від'їхали за 30 кілометрів від Бахмута.
На шаленій швидкості летіла вся наша група. І коли ми вже доїхали до Константинівки, все зупинилося. Я вийшов з машини, пішов до їхнього автобусу, відкрили двері. Вони сиділи, вони не вірили. Вони не вірили, що вони виїхали звідти. Це було надзвичайно. Ми буквально зі слізьми на очах попрощалися. Я сказав, як ви доїдете, ви мені напишіть. І перший дзвінок, коли вони через декілька днів прибули, мені позвонив Стас. Хлопчик позвонив. Привіт, Петро, це я, Стасік. І ми почали з ним спілкуватися.
Це не кінець цієї неймовірної історії. Чим обернувся дивовижний порятунок, ми розповімо далі. Несподівану розв'язку отримала й історія рекордсмена та військового Петра Волощенка. Він врятував родину семирічного Стаса із Бахмута і за якийсь час зміг вирватися у відпустку та провідав хлопця.
Ти моє щастя! Ой!
Під час зустрічі сім'я вирішила, що їхній янгол-охоронець має стати для дитини хрещеним батьком.
Ми поїхали до церкви, і все це відбувалося на такому єдиному піднесенні, і я став його хресним батьком.
Круто, я готов мочить орков. Очень классно, спасибо тебе.
Ми спілкуємось кожного дня по декілька разів. Він все розказує, що він робив вдень. Він малює малюнки мені, він ходить на ці всі кружки, він займається творчістю, ходить на всі ці розвивалки. Я думаю, що з нього буде надзвичайно гарний, справжній українець.
Історія порятунку настільки зворушила українців, що віртуальна спільнота НАФО навіть створила листівки та тематичні меми з Петром і Стасом.